Його ім'я знають в усьому світі, його фільми – безсмертні шедеври. А Чарлі Чаплін так говорив про нього: «Слов'янство поки що дало світу кінематографа лише одного творця, мислителя і поета – Олександра Довженка».
Олександр Петрович Довженко народився восени тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в сільській родині на Чернігівщині. З тринадцяти дітей у сім'ї вижили тільки двоє – він і сестра Поліна. Ця трагедія змусила Сашка рано стати самостійним та сильним. Він добре вчився в школі, потім вступив у педагогічне училище, працював вчителем, далі була Київська академія мистецтв. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Довженка заарештували та відправили до концтабору. Після трьох місяців ув'язнення він повернувся додому і почав малювати карикатури. Цим він заробляв собі на життя. Спочатку Олександр малював сцени для своїх майбутніх фільмів на папері, а вже потім почав їх знімати. Так почалась його творча кар'єра. У цей час народжується справжній Довженко-режисер із фільму «Звенигора». Стрічка вийшла на екрани у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Фільм з успіхом показали у багатьох країнах. Про режисера Олександра Петровича почали говорити. Далі він береться за наступну роботу – стрічку «Арсенал». Це був справжній революційний вибух у кіно. Потім ще один успіх – третій фільм «Земля», який став еталоном нового кіно. Кар'єра Довженка стрімко йде вгору. Про нового режисера почали говорити у світі, але говорили недовго. Через кілька днів після того, як стрічка «Земля» з'явилася на екранах, її заборонили.
Причина – натуралізм та замах на звичаї. Олександра Довженка жорстко цькували. Його сільські пейзажі в землі називали занадто поетичними. Звинувачували, що за картинами стиглих яблук, золотої пшениці, кавунів та соняхів тема колективізації відходить на другий план. Потім режисер напише, що під натиском критиканів буквально постарів та посивів за кілька днів. Після того Олександр Довженко ще зняв кілька фільмів, проте саме «Заборонену землю» називатимуть його найкращою роботою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого режисера не стало, а ще за два роки про його землю знову заговорив увесь світ. Це сталося в Брюсселі на першій післявоєнній всесвітній виставці. Більше сотні кінокритиків назвали фільм Олександра Довженка одним із дванадцяти кіношедеврів усіх часів та народів.
Представляємо вам п'ять фактів про Олександра Довженка, які має знати кожен. Цей український режисер прийшов у професію в золоту добу німого кінематографу. Спочатку Довженко працював художником-карикатуристом, але щойно потрапив на знімальний майданчик у Харкові, зрозумів, що хоче створювати кіно. Сто років тому камери були дуже громісткими, а знімальний процес клопітким та тривалим. Одного разу Довженко навіть кинув режисуру, наробивши технічних помилок на майданчику. Але жага творити мистецтво в жанрі кіно виявилася сильнішою.
Наприкінці двадцятих років двадцятого століття Олександр Довженко викликав фурор на Заході. Його перший великий фільм «Звенигора» з грандіозним успіхом пройшов не лише в Москві, а й у Франції, Нідерландах, Бельгії і навіть у США, Канаді та Мексиці. Картина охоплює дві тисячі років історії українських земель від давніх кочівників, скіфів та варягів до козаків та селян. Західні критики були в захваті від цього незвичайного масштабного епосу, своєрідної гомерівської поеми на екрані. Але на батьківщині у Довженка починалися серйозні проблеми. У Радянському Союзі, який контролював Україну, не можна було просто знімати кіно. Будь-яка робота зазнавала найжорстокішої ідеологічної цензури. Дослідники вважають, що Довженко від початку щиро вірив, ніби разом із більшовиками український народ вступив у нову епоху процвітання. Проте, коли режисер намагався передати через своє кіно належну ідеологію, сам факт того, що він показував Україну з такою любов'ю, викликав гнів радянських цензорів. Фільм тисяча дев'ятсот тридцятого року «Земля» формально оспівував комуністичну політику на селі, але насправді зображав життя найкрасивіших і найпотужніших українських селян. І коли на Заході картина знову викликала фурор, радянські критики розгромили геніальний фільм Довженка за ідеалізацію так званого відсталого минулого. На тлі початку масових репресій у ес ер ес ер доля режисера повисла на волоску. Від арешту в Україні Довженка парадоксально врятував сам Йосип Сталін. Радянський диктатор наказав перевести режисера до Москви і часто викликав його на прогулянки просто посеред ночі, щоб поговорити про мистецтво. Але це був зовсім не акт милості. Сталін хотів використати талант Довженка для покращення радянської кінопропаганди. І це в той час, коли на батьківщині режисера в Україні панував влаштований тим самим Сталіним масовий голод. Щоб зберегти життя, Довженко підкорився диктатору і створив вже звукові фільми, які були наскрізь просочені ідеологією. Вони мало схожі на його найкращі роботи, просто режисер знімав відверту неправду, але навіть заради неї мав проходити дев'ять кіл цензурного пекла. Цим Довженко виторгував у Сталіна прощення за любов до України та прагнення свободи творчості. Під час Другої світової війни режисер знову став неблагонадійним. Сценарій його документального фільму «Україна у вогні» сприйняли ледь не як державну зраду. Просто він розповідав про перші місяці війни і про те, як Червона армія відступала українськими землями під натиском німців. Зі сценарію явно слідувало, що червоноармійці кинули населення України на призволяще.
Україна поруйнована, як ні одна країна в світі. Поруйновані й пограбовані всі міста. У нас нема ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ні бібліотек.
Загинули наші історичні архіви, архіви, загинуло малярство, скульптура, архітектура, поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, побила, повішала, розігнала в неволю. У нас нема майже вчених, обмаль майстрів. І коли я чую обвинувачення за Україну вогні в націоналізмі, як же гірко, як тоскно мені робиться на душі.
Вже після війни режисер частково реабілітувався в очах Сталіна, але так і не зміг ані повернутися на батьківщину, ані знімати те, чого йому справді хотілося – ліричні оди прекрасній Україні. Довженко помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році від серцевого нападу, створивши всього сім фільмів і так і не втіливши у життя свої найкращі сценарії. Його історія – одна з багатьох трагедій українських митців, яким не дала розкритися безжальна репресивна машина Кремля. Сьогодні ім'я Довженка носить одна з головних кіностудій України, а його творча спадщина досі вражає кіноманів по всьому світу.